Всім привіт! Новий робочий тиждень, сьома ранку. Стартуємо. Чекаю зараз на Дениса. Трішки перезавантажу інструмент, витягну те, що не потрібно, добавлю те, що потрібно, і їдемо. Починаємо ми працювати в цьому ресторанчику, який, пам'ятаєте, я говорив, мене просили зробити там капітальний ремонт. Як виявилось, там не такий вже й ресторан, я маю на увазі, він невеликий, і не такий вже там і капітальний ремонт. Щось потрібно зробити, щось не потрібно. Ну, поїхали, все покажу. Поїхали, розвантажили вже інструмент. Тут з парковкою все не дуже просто. Потрібно їхати там на третій, четвертий поверх. Я тут познайомився з місцевим авторитетом, Берт його звуть. Він сказав, я тут за все відповідаю, можеш паркуватися на цьому місці, воно твоє, два тижні я його закріплю за тобою. Правда, є нюанс, потрібно паркуватися ось так. Задом здаєш, аж поки не зупинишся об забор. І спереду потім ось так ставимо стовпчик. І все, тепер це наше місце. Пішли, вам покажу ресторан. Маємо ось таку кафешку. Тут ось така барна стойка і там кухня. Що тут будемо робити, я поки не знаю, замовники також не знають. Перший план був такий: розібрати повністю ось цю барну стойку і зробити там меншу і трішки лівіше, щоб було більше простору. Зараз ніби цього не потрібно робити. Виглядає сьогодні це отак, і плану тут поки що немає. Це Денис. Денис, привіт. Будемо робити ось що. Будемо робити, починаємо з туалету. Тут уже точно знаємо, що потрібно робити. Потрібно пошпаклювати стіни, потрібно вкласти плитку на підлогу, нові плінтуса і пофарбувати цю стелю. Розмовляли з замовником, щоб зробити тут гіпсокартон рівний, він щось не захотів, сказав, просто пофарбуйте. Тож приступаємо. Почали шліфувати стіни. Отак це виглядає. Я думаю, цього вже достатньо. Ми будемо сюди вже наносити шпаклівку. Жирафою. План такий, ми зараз жирафою це все шліфанемо і валіком будемо накатувати шпаклівку. У нас тут поповнення іграшок. Купили сьогодні зранку ось такий міксер. Замість того синього, який пішов у смітник, купили нормальний Ridgid. Коштує сто дев'яносто доларів, з податками, мабуть, двісті десять чи двісті двадцять, я думаю. Але він, бачите, весь уже металевий. Металева ручка. Тут уже все метал. І він такий досить важкий. Денис говорить, він як відбійник для асфальту виглядає, як перфоратор. Ну і важить так. Ну, сподіваюсь, це вже попрацює. Але якщо не попрацює, то ми знаємо, куди його відвести. А в Ridgid взагалі пожиттєва гарантія, тому можемо його віддати коли завгодно. І ще ось таке поповнення, купили шпатель довгий. Ну, шпатель насправді боляче було купляти, тому що він коштує сто з чимось доларів. За такі гроші можна купити набір. Проблема в тому, що набір чекати там потрібно тиждень чи навіть два з Амазону, він не приїжджає там сьогодні на завтра, а потрібно було сьогодні на завтра. Тому ось такий на хазяйстві з'явився шпатель DeWalt.
Нанесли перший шар шпаклівки. Завтра кинемо другий. Я думаю, що другий буде фінальний. Третій там трішки підправимо, я сподіваюся, і все. Зараз я хочу на цю підлогу нанести кислоту. Я от в гаражі, пам'ятаєте, робив підлогу. Я там кислотою залив, і вона так пороз'їдала той бетон. Мені дуже сподобалось. Кислота не дуже допомогла, точніше зовсім не допомогла. І кислоту я купив цього разу іншої підлога. Трошки інша, але допомогла ось така штука. Я з'їздив в Home Depot, купив диск такий для бетону. Також, до речі, Ridgid. п'ятдесят п'ять доларів диск коштує. І ним шліфанули підлогу. Будемо зараз вкладати вже починати. Всім доброго ранку. Вчора ми нічого не познімали ввечері, тому що тут замовники приїхали двома сім'ями. Ми тут розбиралися, що робити з цією барною стойкою. Ну так, до речі, не розібралися. Поки що рішення немає. Тут ми плитку вчора закінчили. Зараз я вже зранку СВПшки позбивав. Зараз ми її помиємо, будемо фугувати. Стіни поки що не висохли, так щоб накидати туди другий шар шпаклівки. Тут заклеюємо вікна, двері. Замовники попросили, щоб з вулиці менше заглядали, що там відбувається. Друзі, я знаю, що цікавіше показувати процес роботи. Мені вже багато хто написав, що знімай відео, як ви працюєте. Зараз у нас такий ритм, що немає дуже часу показувати процес, якісь етапи я можу показати. Ось така у нас стеля вже, вона, бачите, як в Луврі виглядає. Ось цю люстру ми знімемо, сюди якась інша буде. Підлога накрили папером, зараз будемо шліфувати стіни і наносити другий шар шпаклівки. А зараз терміново дивлюся відосики на ютубі, як клеються шпаре... шпарели. <laughs> шпалери, як клеються. Е, самоклеючі, з яких знімається там якась плівка, і вони самі клеються до стіни. Замовник запитав: пацани, можете таке зробити завтра? Ми говоримо так, він поїхав. Я дивлюся, як це робиться, тому що я раніше навіть про них не чув, якщо чесно. Лечу на один прорахунок сьогодні ще ввечері. Там ми шпаклівку перетягли, другий шар, вона сохне. І завтра ми туди, до речі, не поїдемо, тому що замовник шпарели не купив, сказав, що він завтра їх тільки купить, тому поїдемо на післязавтра, шпаклівка завтра не буде готова, щоб ми з нею щось зробили. Тому там завтра вихідний. Зараз їду на estimate. Жіночка звернулася, запитала, чи можемо ми зробити ремонт ванної кімнати. Звичайно, можемо. Зараз їдемо, їду сам, подивлюся, що там до чого, порахую. І далі вам скажу, що з цього буде чи не буде. І завтра зранку у мене ще є один estimate, ще один прорахунок. Потрібно порахувати фарбування будинку всередині повністю. Там терміново і також, якщо домовимося, то найближчими днями будемо це робити. Можливо, Денис, можливо, когось іще покличу, щоб і там, і там ми це все встигнули. І, друзі, в мене оголошення. В нашу молоду, але дуже перспективну компанію потрібна ще одна людина. Я шукаю маркетингового директора. Ну, до директора потрібно буде ще вирости і цій людині, і нам як компанії. Але я серйозно, я шукаю людину, яка мені змогла б допомогти з такими речами, як налаштовувати рекламу в соціальних мережах, там Facebook, Instagram, Вести власний сайт і ще декілька платформ, на яких ми рекламуємося, чи будемо рекламуватися, щоб людина займалася рекламою. І найголовніше для мене, щоб вона е, хоча б частково змогла обробляти ці ліди, тобто знаходити ці заявки і з ними спілкуватися, і мені передавати вже або адресу, по якій потрібно поїхати зробити прорахунок, або хоча б номер телефону клієнта, який потенційно готовий спілкуватися. Це може бути або хлопець, або дівчина, не принципово. Буде круто, якщо ця людина буде з України, і ми можемо поспілкуватися, поговорити, скільки це буде коштувати, в якому форматі. Можливо, це буде там як на, скажімо так, на півдня, на півставки, можливо, це буде повна зайнятість. Кому це цікаво, напишіть, будь ласка, мені в приватні, в Телеграм, він є в шапці профілю, поспілкуємося. І до мене вже зверталося як декілька людей, які самі пропонували послуги, але мені пропонували просто виставляти там картинки в Інстаграм. І мені не дуже це підходить. Мені не потрібен результат в вигляді картинок в Інстаграм. Я, в принципі, можу це і сам робити. Мені потрібен результат в вигляді якихось е, лідів, і які частково вже оброблені. Тому, якщо комусь цікаво, я чекаю вас в своєму Телеграм. Дякую. Доброго ранку. Ми з Денисом на даху. Бачите, вон та частина, яку я ремонтував там в попередньому відео. Зараз розібрали ось тут. Коротше, в замовників там все тече, тече річкою, стеля вся намокла, і ми розібрали, а тут все гниле. І схоже так, що оцей весь кут, він весь протікає і вже виглядає так, що ремонтувати по метру квадратному ніби як і нерозумно. Але замінити оцей весь дах замовникам вийде також якусь копійку, я думаю, сто тисяч плюс. Тому чекаємо, зараз замовник приїде і будемо думати, що з цим всім робити. Тому що зараз тече тут, скоріш за все, за все, воно потече завтра ось там, потім потече ось там, потім ось там. Чекаємо на їхнє рішення, або будемо отак по квадратному метру ремонтувати поки що, або вони скажуть, окей, ми будемо робити новий дах. Ну, звісно, що не з нами. Трішки екстремальні умови. Працюємо дощ після доща, ловимо вікна. Ніби не було дощу, ми розібрали, бахнув дощ, ми там кинули рубіроїд, щоб воно хоча б не текло на голову. От зараз вийшло сонечко, але як бачите, з усіх сторін чорним затягнуло. Зараз замазуємо, воно ще мокре. До речі, ось ця замазка, виробник говорить, прям тут написав, що нею можна працювати, коли якась волога чи навіть коли йде дощ. Я не впевнений, що це прям дуже гарна ідея, але можливості там почекати до завтра чи до вечора немає, тому ось так тут робимо. Зараз накриваємо черепицю, я сподіваюся, що вау, що по сухому. Закінчили там дах, до речі, тільки закінчили і пішов дощ. Я не дуже задоволений тією роботою, яку ми сьогодні виконали, тому що минулого разу я все вирізав, була змога дати йому висохнути, сонце було, воно висохло ідеально, я вже потім на сухий дах поклеїв рубероїд і зробив якось все нормально. Сьогодні воно було все впереміжку з водою, з дощем. Отак, ну ніби зробили більш-менш, я сподіваюся, що не буде текти.
Зараз приїхав ось знову в цей будинок. Тут е, попросили подивитися ось це освітлення, яке ззовні. Зараз вони там якось напряму його включили, що воно постійно горить. А до цього декілька днів взагалі не працювало, і квартиранти, які тут живуть, вони почали жалітися, тому що тут такий райончик, ходить багато людей, яких вночі не видно, і квартиранти хвилюються, говорять, нам тут страшно. Тому зараз подивлюся, тут такі таймери стоять, можливо, вони збилися. Ну, вони повинні вмикати світло ввечері, вимикати зранку, і, скоріш за все, з ними щось трапилося. Ось я його вже звідси бачу. Ось так виглядає цей таймер. Його потрібно або налаштувати, або поміняти. Старий виявився неробочий, там моторчик постійно крутився, але час цей нікуди не рухався, тому він на місці стояв там, працював. Зараз тут новенький таймер, все працює, можуть квартиранти не хвилюватися. Приїхав ще в цей кондомініум, також для вас добре знайомий. Ми тут із Андрюхою малювали квартиру, із Дмитром малювали квартиру. Тут та ж сама проблема, на вулиці світло, щось не працює. Ось ці світильники, щось не так. Тут трішки складніше, ніж в попередньому кондомініумі. І так як я не дуже електрик, то я не дуже розумію. Тут стоять такі ж самі вимикачі, як і на тій будівлі. Ось він вмикає і вимикає світло на вулиці. Це виглядає абсолютно робочим. На ньому він працює, на ньому виставлений правильно час, на ньому стоять всі гвинтики, все працює, але говорять, що якось він тут вмикається, вимикається не завжди однаково, чи якісь тут з цим проблеми. Розбиратися з цим не потрібно, якщо ціна питання сімдесят п'ять доларів, ось такий новий, п'ять хвилин і готово. Всім доброго ранку, ми знову тут, в ресторанчику. Зараз план такий, я шліфану ось цю шпаклівку, підведу там трішки ще підшпаклюю, нехай висихає, думаю, завтра ми їх пофарбуємо, ці стіни. Денис зараз буде займатися дверима, вони тут покриті лаком, їх потрібно також відшліфувати і пофарбувати. І після цього будемо займатися шпарелами. Замовник вже купив. Класно, що він купив такі, що без малюнку, не потрібно їх підганяти. Ось так вони виглядають. Просто відрізаємо і ліпимо. Ось цю стіну потрібно поліпити повністю. І ось ту маленьку. План був такий, що там також, але він сказав, що туди хоче якийсь інший матеріал. У нас творчий процес. Ось ця частина вже, бачите, заклеїли шпалерами. Камера передає, які вони чи не дуже. Коротше, такі сірі. Ну, але мені подобається. Класно виглядають. Я думаю, що коли повністю заклеїмо, буде бомба. Не швидко йде, тому що ці кути, їх довго доведеться обклеювати. І далі ще, ось там ще купа кутів. Коли вже дійдемо ось сюди, там уже по прямій буде швидко. І ще замовник привіз ось такі панелі.
Типу як кирпич. Там будемо їх ставити туди, на ту дальню стіну. А тут Денис пофарбував чорнющі двері, тепер будуть. Отакі будуть двері. Чорніші сажі. На сьогодні закінчили. Маємо ось такий результат. Зараз приїхав замовник і сказав, що це нікуди не годиться. Буквально. Він говорить, що йому не подобається. Чому? Тому що видно з'єднання ось ці лінії. Їх видно. Ми їх клеїли, клеїли, зрозуміло, що не внахлист, а отак в стик. І ці полоски видно, він говорить, це чорті що, я такого не хочу. Думайте, що з цим робити. Ну, от думаємо. Я зараз тут ось одну полоску наклею, останню, отак внахлист, там десь сантиметр, трішки менше. Ну, але вона навіть на камеру, я бачу, така чорна полоска. Завтра приїдемо, подивимося на цю лінію, на ті лінії, як це виглядає. Або будемо переробляти, або продовжувати, або я не знаю, або відмовлятися. Завтра подивимося. Так, друзі, я вже приїхав додому, повечеряв, перевдягнувся, покупався, їду зараз назад на роботу. Ой, ну що, я буду з вами максимально відвертий, як завжди. Історія така, що я приїхав додому і замовив ці обої, чи шпалери. Замовив нові, тому що там явно ж запоров. І там сперечатися немає з чим, тому що, ну, воно виглядає погано. Е, ви, мабуть, скажете, ну хтось із вас точно скаже, не вмієш, не берись. Знаєте, оця е, поговорка часто говорять, не вмієш, не берись. Ну я вам скажу так, що, як на мене, не вмієш, візьми отак на косяч, потім приїдь додому, замов е, обої за свій рахунок, заплати помічникові за два дні роботи, за сьогодні, за завтра, е, попітній, покрасній перед замовником. І навчись. І наступного разу вже зробиш точно хорошо. От зараз я сів, почитав форуми, коротше, і в стик неправильно, і в нахлист неправильно, потрібно клеїти їх в нахлист, потім ножем прорізати, діставати. Ну, коротше, чого, ви скажете, чого ти це не почитав вчора? Ну, не знаю, чого я не почитав цього вчора. Так інформація буде запам'ятовуватися набагато краще. Замовник телефонує. Коротше, замовив я вже нові шпалери. Мені телефонує замовник і каже: слухай, чувак, не парся, давай просто пофарбуємо стіни. Я йому говорю, що якщо це тільки тому, що я не зміг їх нормально поклеїти, то давайте не будемо, я вже замовив, я приїду завтра, все зніму, поклею і все буде добре. Він говорить, та ні, ми тут сидимо зараз з дружиною в якомусь ресторані, подивилися, сіра фарба, нам подобається, здирай і клей сіру фарбу. Я подумав, мабуть, я їх не буду чекати до завтра, бо як там вони, може вони до завтра висохнуть і я їх буду вже обдирати разом з гіпсокартоном. Не знаю, як це працює, тому поїду краще по-свіжому зараз обдеру.
Він завтра купить фарбу, я йому зроблю якусь або знижку, або взагалі я вже готовий безкоштовно пофарбувати ті стіни. Тому що також і не дуже зручно перед ним, що його час витратився, він там також хоче, ну, швидко відкрити цю кафешку, і ситуація така неприємна. Ну що, проходимо такі ситуації. Добре, що замовник також реагує адекватно. Дядько заряджений, капець. У нього вісім машин, він кожен день на якійсь новій машині приїжджає, я кажу, скільки у вас машин, він говорить вісім. І при тому, щоб ви розуміли, що там не Шкода, Октавія, Рено, Мігани, два Жигуля, в нього Бентлі, Rolls-Royce, Кубік, Порш, ну і от такого класу машини. Ну але це не означає, що він повинен платити за всі мої косяки, я відповідальність якби несу на собі. Подивимося, чим це все закінчиться. Ладно, друзі, поїхав я обдирати. Я вирішив не просто тупо їх пообдирати, а все ж навчитися робити це. Якщо вже скільки сил і часу витрачено. Коротше, я ось цю останню полосу, яку я зробив отак внахлист, зараз прорізав, так як пишуть знатоки. Дістав звідти той другий шар, заклеїв, і я би не сказав, що це прям вау, як виглядає. Ну, камера, скоріш за все, нічого цього не передає. Але ось я дивлюся, ну, це точно виглядає краще, ніж отут внахлист, тому що тут чорна полоска, так сто відсотків ніхто не робить. Але це не виглядає набагато краще, ніж тут я, де я клеїв стик. Ну, ніби трошечки краще, але все рівно видно ту лінію. Ну таке, мабуть, рішення пофарбувати все ж нормальне. І, до речі, це ще не єдиний момент, який замовникові не сподобався. Тут ще стіни, вони не ідеальні, там десь текстура, ще щось. І воно все видно, він так подивився, говорить, що воно якось так все страшнувато виглядає, тому буде фарба. Я не знаю, як ще фарба виглядатиме, але завтра фарбуємо. Обдираю я ці шпалери і не знаю, який висновок я зроблю, поки не зрозуміло. Варіантів два. Або я зараз зрозумію, що не потрібно хапатися за все підряд і нормально сказати людям, що цим ми не займаємось. Це буде для мене дешевше і, мабуть, розумніше. Або варіант другий, я зараз для себе накручу бігуді і вирішу, що я слабак, і я програв, і я не зміг. В такому випадку я зроблю оголошення на Facebook. До речі, на цей момент вже в мене буде маркетинговий директор. Зробимо тоді оголошення про те, що ми професійно займаємося поклейкою шпалер в будь-яких об'ємах і в будь-яких форматах. І буду їх ліпити, поки не навчуся. Не знаю, я сподіваюся, що варіант один переможе, але поки важко сказати, тому що вже десята ночі, емоції і все таке, втома. Тому зараз обдираю, поїду трішки посплю. День-два вирішимо. Всім доброго ранку, ми продовжуємо. В туалеті я зараз уже пофарбував, точніше погрунтував. Обійшов це все ґрунтовкою, там декілька місць підшпаклював, висихає зараз ґрунтовка, висихає шпаклівка і буду починати фарбувати. Поки там сохне, пофарбую ось ці двері ще також в чорний.
А Денис тут фарбує сірим стіни, які вчора були поклеєні шпалерами. Сьогодні вони, сьогодні вони сірі. Отак це виглядає. Просто тупо сіра фарба. За сьогодні зробимо? Точно зробимо. За сьогодні було б добре пофарбувати ці всі стіни, пофарбувати туалет і може вже поставимо унітаз, поставимо ось цю тумбочку, венеті. День пролетів, я зараз от взяв камеру і запитую Дениса, це що я зранку як сказав, що доброго ранку, більш нічого не казав, він говорить, що так. Коротше, друзі, що тут у нас вийшло? Ось такий у нас результат тут в туалеті. Горшок поставили, поставили цю венеті, багатий кран, все, ну якби Версаль. Стеля як в Версалі, кран як в Версалі, ну горшок як горшок. Оцю штуку завтра я зніму. І тут потрібно буде повісити люстру, вона вже є. І ось тут розковиряв. Завтра приїде електрик. Оцю розетку потрібно перенести сюди, і тут буде поряд висіти сушилка для рук. Тут у нас що? Тут у нас двері. Ці чорні, вони були чорні, ці також стали вже чорні. Тут зараз е, Денис дофарбовує ці двері. І стіни вже всі сірі. Отак це виглядає зараз. Просто такий сірий колір. Завтра вже дрібниці там приїду дороблю. Сам Денис завтра починає фарбувати там інший об'єкт, будинок взяли під покраску. А тут замовник зараз думає, скоріш за все, оцю стелю потрібно буде всю знімати. Тут стоять такі великі плити два на чотири фіти. Він сказав, що я хочу, мабуть, два на два, маленькі, і хоче, щоб стеля була вся чорна. Ось так, коричнева, щоб була зараз чорна, і ця буде чорна, то, скоріш за все, будемо розбирати, фарбувати ці реєчки, а плитки він або купить чорні, а якщо не купить чорні, то також їх будемо чорнити і встановлювати. Ми в будинку будемо його фарбувати по-багатому. Бенджамін Мор, найдорожча фарба. Ось, план такий. Ось ця зала, її потрібно пофарбувати. Ось і ця частина. Потрібно пофарбувати стіни і стелю. І тут ще одна кімната, такі, як їдальня чи що. Також потрібно пофарбувати. І там в одній спальні пофарбувати плінтуса. Ну і кухню. Тут невеликий участок потрібно також фарбанути. Денис залишається тут на пару днів фарбувати. Я полетів закінчувати з рестораном, і замовник сказав, що стелю будемо фарбувати точно вже в чорний і будемо робити її. Так що, можливо, сьогодні вже почну. Тут у нас Версаль вже майже готовий. Стеля вже закінчена. Бачите, висить така люстра. Був електрик, переніс розетку знизу вище, я там зашпаклював знизу, але цю розетку ми також будемо прибирати. Тут, коротше, поставиться спеціальна розетка, вона така туди втоплена в стіну, і прямо на неї зверху повіситься Ось ця сушилка. Я, до речі, не знаю, що це за така розетка, якщо чесно. Замовник сказав, що в нього є така, він привезе її, щоб можна було її туди глибше поставити і закрити сушилкою. Ну і в принципі все. Тут уже робота закінчена. Розетка, підфарбувати і все. Далі, що роблю? Розбираю зараз стелю і вже почав фарбувати оці всі реєчки в чорний колір. Завтра докуплю ще перемичок. Тут стоять зараз два на чотири feet, а буде все два на два. Маленькі квадратики, такі самі, як ось тут на кухні. Я їх, до речі, також всі розберу, викину, перефарбую в чорний. І замовник вже замовив інші квадратики, вже чорні і такі самі, як в туалеті, щоб був Версаль всюди. Тут Версаль, там Версаль. Я думаю, що люстри, скоріш за все, він якісь сюди замовив. Ну, сказав, що точно мінятиме. І ще думаю, яке світло сюди зробити додатково, щоб над кожним столом висіли якісь або люстри, або світильники, або щось таке. Стіни, фарба, всі задоволені вже приїжджали, сказали, що супер. Оці квадратики вирішили не ставити, кирпичі. Ту стіну вирішили просто пофарбувати, але тепер проблема, ці кирпичі всім подобаються. І вони говорять, що йолки-палки, вони чітко попадають під цю фарбу і потрібно їх кудись приліпити. То поки що ми їх з місця на місце переставляємо, замовники думають, що кудись їх точно приклеїмо. Ну що, друзі, на сьогодні закінчив. Якусь частину стелі я розібрав і пофарбував ці реєчки. Ось там кусочок закінчився, вже буду займатися ним завтра. І оця коричнева частина також завтра. На сьогодні досить. Батарейки вже трішки підсіли, а ще потрібно їхати додому, монтувати відео, щоб воно завтра вже було у вас по графіку. Всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте свої лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Так, YouTube розуміє, що ці відео комусь цікаві і пропонує їх інших людям. Дякую за перегляд, всім па-па!